Доброго дня! В ефірі програма «Час інтерв'ю». Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися з народним депутатом України, головою політради Об'єднаної опозиції «Батьківщина» Олександром Турчиновим. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас і всіх телеглядачів і з Новим роком, і з Різдвом Христовим.
Пане Олександре, от наше завдання в найближчий час – це проаналізувати рік, який минув, так, звичайно, політичний рік, знову ж таки, зробити певні підсумки минулого року і тим самим, підбити підсумки і зрозуміти, що ж нам чекати від цього року, який розпочався. Я думаю, що ви погодитеся з тим, що найголовнішою політичною подією минулого року все ж таки стали парламентські вибори. От сьогоднішнього дня, їх вже аналізували багато разів під різними кутами. От сьогоднішнього дня, якщо їх згадати, що б ви зробили от не так, так, під час кампанії, під час, скажімо, меседжів, які були послані виборцям, що б зробили не так, аби досягти, можливо, іншого, можливо, навіть кращого результату?
Ну, по-перше, ви знаєте, завжди можна знаходити помилки, і помилок дійсно було багато. Це стосується, на жаль, і кадрових питань, це стосується і деяких організаційних моментів проведення виборів. Ну і в першу чергу, безумовно, ми не змогли захистити результати, щоб не дати вкрасти, як це було зроблено, мандати у представників об'єднаної опозиції «Батьківщина». В той же час треба і уявляти, в яких умовах ми працювали. В умовах фактично інформаційної війни, інформаційної блокади, в умовах, коли силові структури були кинуті виключно проти нашої політичної сили, і ваш канал, і багато інших незалежних засобів масової інформації показували, як атакували виборчі дільниці, фактично озброєні підрозділи Міністерства внутрішніх справ, як викидали людей, яка боротьба була. Ну і, на жаль, суди в Україні, які виконують функцію виключно обслуговування чинної влади, адміністрації президента, вони, як і в випадку з репресованими нашими лідерами Юлією Тимошенко, Юрією Луценко, приймали незаконні рішення, позбавляючи голосу тих, хто його віддав за об'єднану опозицію. Тому, безумовно, покращити можливо було результат, але поки ця влада буде сидіти в кабінетах на Банковій, на Грушевського, говорити про те, що політичні процеси будуть адекватні тому, хто їх проводить, і тим, хто голосує, дуже важко. На жаль, це є фактично війна проти власного народу. Ну і Поки ця війна не завершена. Але ж це не перемога цієї влади, це просто вони відтягнули час своєї капітуляції, свого безславного завершення.
От експерти і політологи аналізують, порівнюють попередній склад Верховної Ради, ну, якщо ми говоримо зараз, скажімо, зокрема про опозицію, склад опозиції попереднього скликання Верховної Ради і теперішнього, який у нас з'явився. От про теперішній ми трошки пізніше поговоримо. Але, знаєте, коли говорять про попередній склад парламенту, то часто кажуть, що опозиція була млявою, що опозиція допустила ухвалення таких законопроєктів, які, ну, йдуть відверто на шкоду нашої держави. Це і мовні закони, так, Колесніченка, Ківалова, це і закони про референдум, багато інших бюджетних, скажімо так, от рішень було ухвалено. От, можна згадати таких багато, так? Скажіть, в чому причини того, що все ж таки опозиція була такою, ну, скажімо, млявою, роз'єднаною в попередньому скликанні?
Розумієте, проблема в тому, що, в принципі, закони то приймаються не під час бійок, а під час голосування. І треба сказати, що шляхом шантажу, шляхом підкупу президент Янукович і його оточення змогли сформувати більшість у Верховній Раді минулого скликання. Хоча такого мандату під час виборів їм український народ не давав. В той же час ми не підбирали людей за їхніми якостями як спортсменів, бійців, як бойовиків. Безумовно, ми брали в команду до парламенту людей, які повинні були готувати закони, які повинні були їх приймати, які повинні бути фахівцями в своїх питаннях. І коли говорять, що опозиція допустила, формально більшість може приймати будь-який закон. Інше питання, що ті закони, які протягнули, причому з порушенням Конституції, з порушенням чинного законодавства, з порушенням здорового глузду в кінці кінців, протягнула чинна влада через парламент шостого скликання, безумовно, вони характеризуються тим, що вони в першу чергу порушують саму Конституцію. Вони порушують національні інтереси нашої держави. Це і закон про мову, це і так звані Харківські угоди, це і той же самий податковий пенсійний кодекс, закон про референдум. Тобто всі ці закони фактично не прийняті. Безумовно, закон вважається прийнятим, коли за нього голосують конкретні народні депутати, ні картки народних депутатів, ні, знаєте, якісь міфічні люди, які не можуть бути присутні одночасно і в парламенті, і десь відпочивати за кордоном, як це було достатньо часто в минулому парламенті. А коли самі депутати беруть на себе відповідальність, такого не було. Тобто було порушення. Інше питання, що дійсно, можливо, опозиція в боях, враховуючи свою меншу за чисельністю, програвала тим бойовикам, які працювали охоронцями, які працювали, вибачте, в якихось кримінальних угрупуваннях, які практично Били нахабно, іноді з важкими такими наслідками представників опозиції. Згадайте просто кроваві бійки, коли людей швидка допомога вивозила, в тому числі і з нашої фракції, окривавлених з Верховної Ради. Але це ненормально, коли треба не голосувати, не доводити свою позицію, а треба саме битися і говорити, що от бійка була, але ж була не цікава. Це ненормально, коли в парламенті бійки.
Олександр, от ваша колега Ірина Фаріон, член фракції «Свобода», от якось заявила, що чоловіки-свободівці повинні дуже добре вивчити дві дороги. Одна дорога – це до бібліотеки для того, щоб бути ідеологічно підкованим, інтелектуально розвинутим, а друга дорога – це до спортивного залу, аби мати накачані м'язи для того, щоб фізично протистояти, от, власне, тому, про що ви щойно говорили. Тактика опозиції у нинішньому скликанні Верховної Ради зміниться по відношенню, скажімо, до тієї тактики, звичайно, якщо вона була в попередньому скликанні. Якою вона буде?
Ви знаєте, як і в попередні роки, безумовно, опозиція нікого не стояла в стороні від тих проблемних речей, які розгорталися в країні або відбувалися в парламенті. Інше питання, що під час бійок, я ще раз кажу, вони поступалися тим бойовикам, яких кидали і які жорстко просто практично вбивали представників демократичних сил. Так і зараз. Ви бачили відкриття парламенту, коли відбувалися серйозні бійки. Так, за чисельністю, коли в шостому скликанні до бійки була готова виключно «Батьківщина», то зараз разом з «Батьківщиною» в бійках цих приймають участь і «Свобода», і підключається «Удар». Тому тут сили наші, ну, як мінімум, потроїлись.
Може, тут локомотивом саме «Свобода» і виступає в цьому плані? От, ви великі сподівання покладаєте на співпрацю саме з такою досить конкретною політичною силою, як «Свобода»?
Ви знаєте, я переконаний, що і представники партії «Свобода» також не мріють отримувати задоволення від бійки. Вони, мабуть, як всі нормальні парламентарі європейського зразку, хочуть все ж таки, щоб в Верховній Раді панувала Конституція, закон, щоб там все ж таки був обмін думками, і щоб парламент, незалежно від політичних орієнтацій тих чи інших сил, все ж таки приймав закони, які хоча б зупинять це небезпечне сповзання України в прірву, куди її штовхає старий новий уряд, куди її штовхає чинна влада. Ситуація надто небезпечна в країні. І коли ми говоримо, чим завершився минулий рік, ну, в першу чергу, це не тільки парламентські вибори, це фактично перманентна криза, яку нав'язали нашому суспільству. Це вперше за багато років, коли, пам'ятаєте, ще в 2000 році Юлія Тимошенко, працюючи віце-прем'єр-міністром з паливно-енергетичних питань, фактично все зробило, щоб пенсії і зарплати почались виплачувати своєчасно.
В уряді Ющенка, так?
Тоді так вона працювала віце-прем'єром у Ющенка, і саме завдяки її діяльності це відбулося. І з тих часів Навіть в умовах страшної кризи 2008-2009 року у нас не було жодної доби затримки в зарплаті для бюджетників або для пенсії для пенсіонерів. Зараз знову повертаються ці страшні часи, коли не виплачують місяцями зарплату, коли знову відбуваються процеси, які не можна пояснити логікою, коли хаотичні рухи урядовців призводять тільки до погіршення ситуації, коли тотальна корупція стає нормою, і в той же час всі сили структури скеровані виключно проти опонентів режиму, проти Тимошенка, Луценка, проти нашої політичної сили, проти наших союзників. І це, безумовно, ненормально. Так довго продовжитись не може. І к випадку, коли це шалене сповзання країни в прірву не зупиниться, я не включаю, що 2013 рік може знову стати, знаєте, переломним роком для країни, коли відбудуться і позачергові парламентські, і президентські вибори для того, щоб сформувати владу, яка врятує в кінці кінців країну.
От, пане Олександре, саме на цьому хотів би з вами також поговорити і зупинитися на цьому моменті. Ваші прогнози стосовно того, як довго проіснує та Верховна Рада, яка була вибрана 28 жовтня, тобто, що, на вашу думку, стане справжнім випробуванням для нинішнього складу Верховної Ради? Тобто, які законопроекти можуть бути, скажімо так, приблизити кінець цієї Верховної Ради, чи які урядові, можливо, рішення, чи, можливо, рішення, які з Банкової будуть надходити, так, що стане справжнім випробуванням? Коли буде ця точка кипіння?
По-перше, як тільки парламент почне працювати, тому що у 2012 році, ви ж бачили, було всього декілька засідань, де вирішувалось виключно організаційні питання, кадрові питання, формування комітетів, запуск організаційних процесів роботи Верховної Ради. Тобто тільки після формування комітетів вже в новому 2013 році відбудеться вже більш-менш системна робота парламенту, а саме прийняття законів. І одні з перших законів, на яких ми будемо наполягати, це, безумовно, скасування антиконституційних речей, таких як мовний закон, закон про референдум, таких як пенсійна реформа, як податкова реформа. Тобто ті пропозиції, які ми обіцяли виборцям, безумовно, будемо вносити. Більше того, ми не просто пропонуємо скасувати, ми пропонуємо альтернативні речі, ми пропонуємо свій варіант пенсійної реформи. Ми пропонуємо, але ж не за рахунок збільшення віку пенсіонерів. Ми пропонуємо систему скорочення податкового навантаження і зменшення кількості податків, але ж розширення бази оподаткування. І все це дозволить знову відновити економіку, змотивувати економічні процеси в Україні, в тому числі і привернути увагу інвесторів. Ми відпрацювали кодекс, де буде всього 7 податків. І це збалансовані серйозні рішення. Інша проблема, що чинна влада не здатна працювати в умовах кризи, яку самі породжують. І, безумовно, їхні ці хаотичні рухи, вони дуже лякають. Ну, уявіть собі, в Україні зменшується Приток інвестицій. Ми стаємо фактично на рівні міжнародної ізоляції, в тому числі економічної ізоляції, і це штучно робиться. В Україні зменшується надходження валюти за рахунок експортно-імпортних операцій. І в той же час уряд разом з Нацбанком пропонують вводити 15% податок на валюту. Просто от є логіка в цьому.
Ну, ніби вони до 10 його понизили.
Та хоч до 5, це не має значення. Ви розумієте, це все одно, що добивати тих, хто ще міг би проводити хоч якісь валютні операції, тих, хто міг би працювати в, скажімо так, інвестиційному напрямку. Ну, уявіть собі, елементарна річ, будь-який іноземець прийде в Україну, де йому треба поміняти $100, і у нього заберуть 10-15%. Ну, це ненормально. Уявіть собі, ви поїхали кудись відпочивати за кордон, і у вас в обмінному пункті відбирають частину ваших коштів, які ви нікому не планували давати. Тобто це практично поставити хрест на інвестиції, це поставити хрест взагалі на відновлення економічних процесів. І коли такі інновації в лапках будуть виникати в уряді, і нам будуть розповідати, замість того, щоб прозвітувати, куди ділись кошти, в тому числі і місцевий бюджет, які поставлені поза виживанням, нам будуть говорити, що беріть лопати і самі розчищайте сніг, навіщо тоді цей уряд, навіщо тоді місцева влада? Тобто всі ці питання, вони стають достатньо в таку гостру площину, і я не виключаю, що ще декілька таких подібних новацій, і не буде цього уряду, не буде цієї влади. І, безумовно, Україна постане перед ситуацією, з одного боку, нас доведуть до дефолту, до повної міжнародної ізоляції, з іншого боку, прийдеться повністю проводити оновлення влади від регіонального до центрального рівня. Дай Боже, щоб це проходило, знаєте, з мінімальними втратами для нашої батьківщини, мається України.
От ви назвали кілька, скажімо так, планів опозиції, кілька планів, які влада нібито виношує, але є ще, мабуть, і більш важливі плани. Я так думаю, що вони саме в 2013 році і постануть. Це, скажімо, такі речі, як що ж робити далі з землею українською, так? Є питання енергетичного характеру, тобто енергетичної безпеки, є питання геополітичного значення, пов'язані з нашими зовнішніми векторами, це митні союзи, до речі, призначена вже дата саміту Україна-Євросоюз. Що буде з цими питаннями, які в першу чергу стосуються питань національної безпеки України? От наскільки вони будуть актуальними і як далеко вони зайдуть цього 2013 року?
Ви знаєте, напередодні виборів, які відбулися у 2012 році, Партія регіонів зняла з порядку денного питання щодо такого штурму земельних ресурсів, які є одним із головних стратегічних ресурсів нашої країни. Це було зроблено не тому, що вони придумали рухатись в цьому напрямку, а виключно для того, щоб не збурювати ситуацію під час виборчого процесу. Це питання їми не знято з порядку денного. І, безумовно, є реальна небезпека, що в цьому поточному році, 2013-му, вони спробують прихватизувати українську землю так само, як вони поступили з багатьма стратегічними перспективними об'єктами в промисловості. Це дуже серйозна небезпека, і це також може бути серйозним каталізатором, вибухонебезпечним каталізатором, який може тільки прискорити падіння цього режиму. Тому що наші громадяни вже навчені процесами приватизації, великої в лапках приватизації, коли вона була підмінена просто банальним грабунком. З одного боку, ця проблема, я з вами погоджуюсь, і, безумовно, це дуже навіть не обговорюється питання. Тут об'єднана опозиція «Батьківщина» буде займати дуже жорстку позицію щодо захисту національних інтересів України. З іншого боку, дійсно, сьогодні урядовці, які протягом всього часу своєї каденції минулої, в чому звинувачували попередників, хоча їхали тільки на здобутках попереднього уряду. Зараз попередній уряд сам є попереднім. Да? Я не хочу перефразовувати Миколу Яновича Азарова, як він сам називав себе, але ж в той же час ми бачимо, що вони готові рухатись в будь-який напрямок, аби хтось би прокредитував. Економіка перетворена на банальну фінансову піраміду, яка без кредитних ресурсів, які витягаються не тільки як зовнішні запозичення в вигляді євробондів, вони витягуються з українських банків. І сьогодні українська банківська система стоїть за межою виживання і може бути зруйнована як такий картковий будиночок. Вони витягують з підприємств, багато підприємств заплатили податок вже на рік вперед, податок на прибуток. Вони не повертають податок на додану вартість, фактично примушуючи всю країну кредитувати цю владу. І, безумовно, тому вони і говорять про європейську інтеграцію, і в той же час ведуть переговори про створення митного союзу. Я хочу вам сказати, Європа дійсно чекає Україну. Вони хочуть підписати з нами асоціацію. Але ж для цього треба виконати вимоги Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи. Треба припинити репресії, треба звільнити політв'язнів, Юлію Володимирівну в першу чергу. І, безумовно, почати не руйнувати, а відновлювати економічні процеси в державі.
Дякую вам, пане Олександре, за розмову. Я вас і наших глядачів ще раз привітаю з Новим роком і Різдвом Христовим. І нагадаю, що ми розмовляли з народним депутатом України, головою Політради Об'єднаної опозиції «Батьківщина» Олександром Турчиновим.
На все добре.